Він зараз покоїться разом із нашими богами, перебуває у війську Перуновому, як і всі наші славні воїни. І кожен з них заслуговує на свою шану. І ми тринадцятого квітня тут зберемося на цьому святилищі на тринадцяту годину. Приходьте, будемо шановувати усіх наших славних воїнів, що віддали своє життя на полі бою. Вічна їм слава і вічна їм пам'ять. Тож ми віруємо і знаємо, що їхня смерть не є даремною. Ми маємо робити все, щоб вони знали, що вони віддали своє життя за наш рід, щоб він жив щасливо на цій землі. Тож нехай буде так. Нехай вони, воїни наші славні, повертаються знову на нашу рідну землю і споживають їжу разом із нами. Хай вони відроджуються у наступних поколіннях. Тож маємо дбати за продовження свого роду, за виховання своїх дітей, щоб вони теж ставали славними синами і доньками нашої країни.